Другий летальний випадок від лептоспірозу за півтора місяці зафіксовано в області. Ще п'ять хворих нині під наглядом медиків. Припускають причини захворювання – купання в місцевих водоймах. Традиційно саме влітку збільшується кількість інфікованих лептоспірозом. Найчастіше джерело зараження цього небезпечного інфекційного захворювання – водойми. Тому епідеміологи рекомендують не купатися в несанкціонованих місцях, а особливо якщо маєте ураження шкіри. Також просять не пити річкову воду і не мити у ній харчі.
При лабораторних дослідженнях трьох хатніх мишей, відловлених на території Вільшанського району, село Плоско-Забузьке, це вогнище хворого, де захворіла особа, отримано позитивні результати на той вид лептоспірозу, яким захворів хворий. Це лептоспіра іктерогеморагіка.
Як людина заражається? Це аліментарний шлях, це при вживанні недоброякісних продуктів, це аспіраційний при вдиханні спір і також контактний при купанні. Хто частіше хворіє у нас? У нас частіше хворіють люди, які люблять рибалити, які відпочивають у водоймах, особливо там, де випасають худобу в заполочених місцях. У нас хворіють, можуть в містах хворіти сантехніки, можуть хворіти шахтарі.